ігрової зони. Зараз Царенко перехоплює м'яч. Такий, немов зачарованим дивився Катанець на те, що робить Царенко. Царенко забиває на шістдесят п'ятій хвилині зустрічі. Якщо зараз піде серія замін у складі «Динамо», то дуже все своєчасно робить Антон Царенко. На рівному місці фактично усіх динамівці кілька разів в схожих ситуаціях помилилися в першому таймі. Зараз Царенко використовує подібний шанс. Обіграв суперника, обіграв досвідчено Матію Катаніца і вже далі було справою техніки переграти голкіпера. Забиває Царенко. І рахунок стає два нуль. І зараз фактично вся команда «Динамо» змінюється.